Продаж трикімнатної квартири в Крюківщині, ЖК Вишнева оселя. Комплекс 16 року, 21 квадратний метр, кухня, вітальня, столова, індивідуальне опалення від цього газового котлу і другий контур йде на гарячу воду. Лічильник газу тут стоїть. Будинок сам цегляний, 50 см товщина стінки і зовнішнє утеплення. Так він виглядає з фасаду. Є багато парковочних місць, і тут дуже розвинута інфраструктура, дві школи державні, садочки, ринок, ЖД-станція 900 метрів, зупинка і тут в будинку амбулаторія. Такий вид у вас з вікна. А зараз покажу інші кімнати. Ця кімната найменша. Туалет, ванна кімната і плюс ще третя спальня. Тут один власник з 16-го року, при оформленні він присутній. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.